Українська народна казка, кривенька качечка. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі. Подім бабо в ліс по грибки. От пішли. Бере баба грибки, коли дивиться у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові. Дивись, діду, яка гарна качечка. А дід каже візьмемо її додому. Нехай вона у нас живе. Стали її брати. Коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку. А самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж дивляться, що в них так прибрано, хліба напечено, борщик зварений, от вони до сусідів. Хто це, хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли діти, баба, по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені. І починочок стоїть на віконці, вони знову до сусідів. Чи не бачили кого? Кажуть, бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька. От діти баба думали, думали, хто б це був, ніяк не згадають. А далі баба дідовій каже Знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду. Так і зробили. Стоять вони за коморою. Коли дивляться, аж із їх хати виходить дівчина з коромислом. Така гарна, така гарна. Тільки що кривенька трішки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату дивляться аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою війшла в хату, побачила діда й бабу та зараз до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді, як заплаче, діти баба до неї кажуть Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку. Ми тебе будемо любити і жалувати, як рідну дитину. А дівчина каже Я до віку жила по вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужилочку і веретенце. А я піду від вас. Діти баба плачуть, просять її зостатися, вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужилочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят та буночок, побачили її і співають. Он, де наша діва, он де наша іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кожилочка шумить, веретенця дзвінить. Скиньмо папір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не получу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полунули, мене покинули. От вони і скинули папір'ячку, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок і ці теж, Он де наша діва. Он де наша Іва. На метеному дворці, на тесаному стовпці, кужилочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не получу з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Коли ж летить третій табуночок, побачили дівчину і зараз. Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, Кужилочка шумить, веретенця дзвени, скиньмо попір'ячку, нехай летить з нами. А дівчина їм відказує Не получу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули, скинули їй попір'ячку. Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла стабуночком, а діти і баба знов зостались самі собі.